Польська для поляків. Правильне гасло. Хоча до поляків ставлюсь досить таки скептично і навіть агресивно. Я маю доброго зуба на них, але це гасло я підтримую. Щоб Польща була державою польського народу, як і Україна держава українського народу. І інші теж держави, що будували свої по своєму національному принципі. Я за те, щоб всі ми були разом, але кожен окремо. Щоб ми могли вільно подорожувати, вільно займатися своїми справами з будь-якими державами, торгувати, займатися обміном тощо, але щоб ми мали свою землю, свою домівку і свої правила, свої закони у своїй домівці. Тому поляки діють правильно. На жаль, українці заражені соціалістичним, комуністичним, ліберастичним тим лайном. На жаль, це вже триває багато десятиліть і століття триває. З самого часу заснування Української Народної Республіки це є соціалістична держава, яка виголошувала своє братство з Ленінською Росією. І до теперішнього часу ми є соціалісти як держава. У нас глобалісти тепер панують, мультикультуризм. Тепер бачимо, у нас ухвалили закон про множинне громадянство, про другий державний язик англіканський тощо. Тобто йде розмивання української ідентичності. Тобто на ідеологічному рівні держава Україна і держава Польща є ворогами, є антонімами. Поляки намагаються зберегти свою ідентичність, навіть взявши українців до себе, асимілювати їх і зробити з них поляків. А влада, яка панує в Україні, ну, в нас не українці, ви знаєте, що ці всі, хто керують, вони є не українцями етнічними. Вони хочуть розмити українство, перетворити Україну в помийку мультикультурну, в якій будуть з'їжджатися громадяни всього світу, і таке буде якась каша-малаша русько-польсько-українська. Саме для того у нас і зробили оце і множинне громадянство, і вільний продаж землі, і англіканський язик як другий державний. Тож підтримую тих поляків, добре критикованих мною в тому гаслі. І побажав би всім українцям, які там живуть, повертатися в рідну домівку, повертатися в Україну, щоб будувати Україну для українців. Тож підсумуємо: Польща для поляків, Україна для українців, а Європа для європейців. Вперед, панове українці, до перемоги, до нашого світлого майбутнього.